Доброго дня! Вітаю вас, Терези! Повня у 23 градусах знака зодіака Близнюки 15 грудня у вашому дев'ятому секторі гороскопа. Ця повня позначається як фінальна у 2024 році, адже рік добігає кінця і ми маємо якісь певні роз'яснення, таку вже публічність ситуацій, закладених ще у першій декаді червня поточного року. Тож зверніть увагу, Терези, кому потрібно, проаналізуйте цей період. А також звертаємо увагу, що 15-16 числа Меркурій стаціонарний, він вже готується до переходу у директ і фактично все наше дійство повенське нібито зависає на цей час і дає новий поштовх, новий ривок, нові планомірні наступні кроки. У дев'ятому секторі гороскопа Терези це публічність, гласність, наявність інформації, наявність чіткості і зрозумілості стосовно оформлення певних паперів, справ медичних, справ, в яких рішення залежало від посадовців, від успішного складання іспитів, наприклад, перездачі, можливо. А також, крім цього, це важливі питання, пов'язані із взаємодією стосовно певних нотаріальних послуг, юридичних послуг, а загалом будь-якої можливості устаткування місця нашого проживання, дозволів на проживання, а також наших релігійних уподобань, місця нашої роботи і навчання. Можливо, саме зараз ми отримаємо документ про те, що ми зараховані, наприклад, або ж на певних умовах, навпаки, зараховані бути не можемо. Тому в даний момент ми прокладаємо маршрут в іншому напрямку, на іншу спеціальність, до іншого викладача, в інший вуз, приміром, на якісь певні інші курси. А також, Терези, тут ще важливі новини можуть бути і стосовно відновлення певних судових процесів, відновлення у прийомі, наприклад, в консульство, до певного спеціаліста, до нотаріуса, подача документів, загалом все те, що супроводжується нашим перебуванням десь там, за кордоном. А також стосовно можливості врегулювання будь-яких спірних судових питань, відновлення засідань, може бути відновлення прийому документів, а також різного роду документація, яка показує нам той чи інший шлях, на яких умовах ми можемо бути зараховані на певну посаду, на яких умовах ми можемо викладати, або працювати, або навчатися, або бути взагалі, в принципі, прийнятими кудись. Ось тут, Терези, наголошую, що це час публічності, час яскравості з огляду на ту інформацію, якою ми володіємо. Ось тут бажання до виступів, також реклама, будь-яка популярність, яку ви можете підкреслити як особисто, шляхом дійсно огласки, так і стосовно вашої продукції, ваших умінь, вашої безпосередньої практичної діяльності, до якої ви приступаєте, приміром, чи ж то викладання, або ж будь-якого виду послуги, консультаційні, з перекладу, стосовно роботи в будь-якому колективі, де ви про себе заявите, в новому місці проживання. З огляду на ті іспити, які ви склали і отримали сертифікати ліцензії, тепер ви можете це озвучити, наприклад. І це буквально розлітається просто за секунди. Ця новина дійсно є сприятливою, вона є потрібною, на неї чекають. Ось тут присутність Юпітера поблизу точки повні дає нам багатоваріативність. У нас є декілька варіантів розвитку подій, ми маємо декілька людей, які можуть нам посприяти, які в нас зацікавлені. Декілька варіантів до переїзду, до викладання, до оформлення певного виду документації, також декілька варіантів до навчання. І крім того, взагалі, якщо це стосунки, то тут також може бути декілька претендентів. Зверніть, будь ласка, Терези, увагу. У нас ця варіативність, наявність коштів в тому числі, якогось певного роду досягнення, вони є при нас. І ми можемо публічно оголосити про якісь свої наміри, про свої зв'язки. Це можуть бути відрядження на великій відстані. Також робота пов'язана із виступами на публіку, значно більша аудиторія, значно більший колектив. Зміна посади, крім того, практика, яка передбачає роботу із певними важливими статусними людьми, які дійсно для вас є поважними особами. Крім того, робота в новому місці може бути. Також пересилання, засоби зв'язку, оновлення цього всього може наразі вам надзвичайно посприяти. Як у переміщеннях, так і стосовно транспортного засобу, так і стосовно взагалі поїздок далеко. Там, де ви тепер стаєте видимими на новому місці роботи, в новому місці навчання, ви ніби зараховані, ви там можете бути ще не присутні, але про вас вже знають. Також стосовно причетності до певної спільноти людей, з якою ви пов'язані територіально, наявністю певних документів, процесом їх оформлення, їх витребування, наприклад, перебуванням в якомусь спільному цікавому середовищі і на навчанні, і на роботі, і в певній країні, в певній місцевості в тому числі. Звертаємо тут увагу, Терези, що у нас є квадратура від Нептуна із вашого шостого сектора гороскопа наразі. Тут ми бачимо питання здоров'я. В першу чергу, підкреслю, Терези, звертаємо увагу, алкоголь ні в якому разі не є доречним по цій повні. Також звертаємо увагу отруєння, смазана симптоматика, респіраторні захворювання, вірусні, будь-що, що просто не дає нам можливість фізичної навіть присутності. Десь нібито певні якісь домовленості можуть просто зрушувати, можуть відмінятися або видозмінюватися з огляду на те, що ми не можемо бути присутніми, бо ми на лікарняному, приміром. Однак тут фішка цієї повні – обов'язковий зв'язок. Виходьте на зв'язок дистанційно, переписка, нагадуйте про себе, не випадайте якби з цього осередка.
А також по такій квадратурі від Нептуна не рекомендую ніякі далекі подорожі по воді, зокрема, також будь-які водні процедури, будь-що пов'язано із водою, що передбачає, приміром, ваше лікування або загартовування, приміром, краще на ці дні поберегтися. Також будь-які нові продукти, вітаміни, БАДи, що ви бажаєте застосувати наразі, є недоречним. Можуть бути алергічні реакції, побічні ефекти, на які ви, в принципі, не розраховували, ніколи їх у вас не було. А ось тут ця повня позначиться такою новиною. А також, зокрема, тут ще й фінансові питання, борги можуть про себе нагадувати. Люди, які просто є непорядними з огляду на заборгованість по вашим робочим питанням, можуть бути недоплати, а також такі подвійні ситуації, пов'язані з тим, що ви не можете кудись поїхати, тому що ще десь вас борги тримають, або вам не віддають якийсь документ, або ситуація якби ще невідома, немає кому вас підмінити. Ось тут будьте обережні, терези, робіть акцент все ж таки на переміщенні, на тому, щоб вчасно прибувати на зустрічі, щоб не відволікатися якби на певні фактори стосовно вашого колективу, найманих працівників, якихось неврегульованих питань, також стосовно боржників і людей, які вам заборгували, і ви, якщо комусь заборгували. Тобто буквально тут ми можемо мати огласку певних ситуацій, тому якщо висить якби якийсь такий розрахунок потрібний, краще погасити цей борг, тим більше, що ретро-Марс сприяє, а от нові борги не брати із собою і, крім того, мінімально відволікатися на справи домашні, в тому числі, на якісь певні обов'язки, на наші моральні зобов'язання, все те, що ми наразі ніби віддаємо в минуле, нібито воно нас туди затягує, певний смуток, сум і за місцем проживання, і за колективом може бути, і стосовно способу нашого життя, те, що вже знецінюється у сьогоднішньому дні, ми повернути його аж ніяк не можемо, однак ми знаходимося в цьому стані розпачу, суму і даємо цьому або набирати силу, або нівелюємо це усіляким чином. Оскільки, якщо ми будемо усамітнюватися і впадати ось в такий от внутрішньо розгублений стан, то тут можуть бути також і непорядні люди, і шахраї, і всі ті, хто цим готові будуть скористатися, пообіцяти нам швидко вирішити певні питання, владнати якусь ситуацію за якісь кошти, які будуть повернуті в енному розмірі, тільки, дай Бог, у цьому житті. Тому, терези, ми нівелюємо усіляку цю квадратуру від Нептуна. Якщо це питання із здоров'ям, то ми діємо таким чином, який передбачає якийсь певний сталий режим, так як вже ми виходили з цих ситуацій, як ми вже діяли, нічого нового, відволікаючого не передбачаємо.
Також робимо ставку на тригоні від Венери до Юпітера. Венера, як ваш управитель, буде особливо відчувати цей тригон. Точним він буде 20 числа, однак по повні ми вже його відчуваємо. Він дає нам популярність, дає нам успіх, дає можливість відчути в собі сили, відчути підтримку долі і такий прорив зробити. Ми якби в цьому контексті наразі набагато більше можемо отримати від тих людей, які є новими, які є цікавими, від певної публічності, від того, щоб доносити свої уміння, щоб робити їх проявленими. Ось це все наразі надзвичайно на часі. Як би нам не здавалося незрозумілим, чи досягнемо ми якогось успіху чи ні, чи нам не вистачить на це сил, здоров'я, можливо, не вистачає досвіду. Це все просто буквально в якусь шухлядку і подалі закриваємо і не повертаємося до цього, дивимося тільки в те, що це колосальний потенціал по цій повні. Тут ми маємо також таку потребу оновити, можливо, якісь певні зв'язки, пригадати якісь певні контакти, ще якісь взяти номери телефонів у людей, які нам цікаві, з якими ми спільно навчаємося, десь пересіклися у подорожах, приміром. І ось тут рекомендую, Терези, по цьому повенському періоду звернути увагу на тому, що ми маємо огорнути себе нібито такою атмосферою, яка передбачає спілкування, чи ж то можливість замовити якийсь певний квиток, або ж, приміром, дістати і поставити на видне місце ті квитки, по яким ми подорожували в якісь певні приємні місця. Можливо, це фото із нашими друзями, із нашими близькими, кого ми хочемо навідати, з ким ми навчаємося, можливо, із місця навчання або роботи, із такого осередку людей, такої команди, ніби з якими нам цікаво спілкуватися. Хто формує наше нове середовище, хто буквально масштабує наші інтереси, несе нам нові цікаві перспективи, хто знає щось таке і підтримує нас інформаційно в цьому новому. А також можливість поїхати кудись у подорож, приміром, відволіктися з огляду на інтерес в тому числі, на безпосереднє спілкування і на обмін потрібною інформацією. Підкреслюю тут, Терези, що стан здоров'я звертаємо увагу, якщо подорожі не вдаються, дистанційний контакт, в тому числі можливість переглянути щось цікаве, можливо, фільм, можливо, це покупка якоїсь літератури, вже як Меркурій стане директним, дуже може бути щось таке, що представляє для вас цінність навчатися, можливо, встановити якийсь певний застосунок, який покращує навчання або пришвидшує темпи вашого розвитку і навчального процесу. А крім того, очистити телефон, його пам'ять, позбутися всього, що вже дійсно вам не потрібно.
А також, можливо, якась стара інформація занедбана вже тут, в новому місці, на новій роботі, на новій посаді вона вам не потрібна. По ретро Марсу вам на допомогу дійсно можна просто буквально це все десь подалі заховати або ж взагалі роздати і зробити видимим все те, що наразі дійсно для вас є більш цікавим. Чи ж то, приміром, якісь певні брелки можуть бути, аксесуари для автомобіля, також будь-які предмети, які ви використовуєте у подорожах. Оновіть їх просто, як підголовники, які потрібні в літаках, наприклад, або при тривалих поїздках автомобільним транспортом, так і будь-що, що дає зручність при пересуваннях. Стосовно телефонів, засобів зв'язку, якихось певних таких дрібниць, але які є дійсно важливими. Для того, щоб швидше кудись прибувати, краще чути людей, бути завжди на зв'язку, можливо, пауербанк, наприклад, чохол для телефона, навіть із якимись ще такими функціями цікавими, щоб він був і толковий, і гарний, і потрібний вам саме там, де ви знаходитесь. Терези, я бажаю вам успіхів, бажаю вам удачі, бажаю вам цікавої, розгорнутої повенської енергії, нових зв'язків і ось такої цікавинки, яка поєднує вас із всім новим і таким оптимально можливим за даних умов, і в той же час не просто вириває вас з вашого минулого, з яким, можливо, не хотілося б прощатися в деяких його моментах, і в той же час не затягує вас у такі в'язкі стани, які не передбачають нічого, крім жалю, щоб це був максимально плавний перехід, максимально контактний, дієвий і без оглядки на все те, що в завтрашньому дні не потрібно. До зустрічі, Терези! В інфобоксі буде вся важлива інформація стосовно загального відео до цієї повні, також стосовно ретро Меркурія, ретро Марса і грудневого прогнозу. Тож, на зв'язку!